Вітаю на 28-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створювати динамічну текстову анімацію з ефектом морфінгу. На цьому уроці ми також будемо створювати динамічну текстову анімацію, але з розрізом. Тож, поїхали! На цьому уроці ми створимо не менш цікаву динамічну текстову анімацію в ось такому форматі. Матеріали для цього уроку нам не знадобляться, лише музична доріжка, яку ви можете обрати самі для себе, яку хочете. Тож відкриваємо After Effects та створимо композицію. Час 5 секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Для початку створимо текст. Для цього нам потрібен інструмент Horizontal Type Tool. Чому саме так? Бо не забуваємо, в нас ще є і Vertical Type Tool. Або вертикальний, якщо ми натискаємо довгим кліком миші. Отже, пишемо Motion, шрифт Unicent, Heavy Caps, насиченість, розмір 225, колір білий. Далі центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо Layer Ctrl-Home. Добре. Тепер знімаємо виділення з текстового леєру клавішу F2 та беремо інструмент Rectangle Tool. Також треба переконатися, що в нас повинен тільки бути фон, і вимикаємо обведення. Колір в нас буде білий. Робимо ось таку лінію. Розгортаємо Rectangle 1, Rectangle Path і зробимо розмір 990 і висота в нас буде 5. Добре. Відкриваємо панель Align і робимо посередині нашу лінію. Положення Anchor Point ми будемо змінювати, тому центрувати не потрібно. Беремо клавішою Y інструмент Pan Behind та переміщуємо її до лівого краю для крапки посередині. Збільшуємо нашу композицію.
І залишаємо наш Anchor Point для середньої крапки. Добре, тепер повертаємо зображення комбінацію Shift-Slash і розгортаємо параметр Scale клавішою S для шейпового леєру. Та будемо робити анімацію за появою. Для початку видаляємо ланцюжок пропорційності. Далі переходимо до 20-го фрейму, створюємо ключ, повертаємось на початок і для вісі Y робимо значення 0. Добре. Змінюємо назву, натискаючи Enter, робимо Line, щоб розуміти, що в нас це за shape. Далі ми розрізаємо наш шейповий layer комбінацію Ctrl-Shift-D. Виділяємо тільки шейповий layer, Ctrl-Shift-D. Розкриваємо клавішою U наші ключі та видаляємо їх. Тепер нам потрібно перемістити Anchor Point, але навпаки праворуч. Беремо, натискаємо клавішу Y для того, щоб активувати інструмент Pan Behind, і посунемо також до центру нашої лінії. Добре. Натискаємо Shift-Slash, аби повернути нашу композицію. Далі будемо додавати анімацію за параметрами Scale і Rotation. Тому відкриваємо їх клавішою S і Shift-R додаємо параметр Rotation. Створюємо ключі за обома параметрами. Переходимо до першої секунди. Робимо для Scale 15% і для Rotation робимо 90 градусів. Далі зробимо дублікат лінії 2, натискаючи Ctrl-D, розгортаємо клавішою U і змінимо Rotation мінус 90 градусів. Можемо побачити результат.
Добре. Але поки це звичайна лінійна нудна анімація, тому ми виділяємо всі наші створені ключі і додамо режим Easy Ease клавішу F9. Далі переходимо в графічний редактор, виділяємо праві інфлюенси та посунемо десь до 80-90%. Але бачимо, дуже швидко в нас проходить саме ця анімація, тому давайте посунемо наші останні ключі до першої секунди 15 фреймів. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Далі ми робимо ще дублікат останнього шейпового леєру Ctrl-D. Розгортаємо ключі клавішою U, видаляємо їх. Потім центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home. Тепер переходимо в панель Align та вирівнюємо по центру. І робимо Scale не 15, а 30%. Добре. Тепер виділяємо наші два шейпові Line 2 та Line 3 і обріжемо Alt права квадратна дужка. Посунемо Line 4 до першої секунди 15 фреймів. І бачимо ось такий результат. Але оскільки тут треба трошки відредагувати, виділяємо ці два шейпові леєрси і обріжемо так, щоб в нас було все коректно та чітко. Добре. Тепер ми знімаємо виділення з усіх шейпів клавішою F2, згортаємо їх. Тепер беремо інструмент Rectangle Tool, колір робимо сірий і малюємо ось такий прямокутник до нашої лінії.
Центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home. Тепер робимо дублікат Ctrl-D та з затиснутою клавішою Shift ми опускаємо другий shape. Так, щоб він закривав нашу лінію. Добре. Тепер нам треба прив'язати шейпові layers и до потрібних ліній. Шейповий layer 1 ми беремо Pick Whip і тягнемо до line у 2. Шейповий layer 2 тягнемо Pick Whip до line 3. Дивимось і перевіряємо, чи все добре ми зробили. Так, вийшло так само, як нам треба. Тепер ми робимо дублікати два рази нашого текстового леєру. Ctrl-D, Ctrl-D. Змінимо колір для нижнього текстового леєру Motion на жовтий. Добре. Далі шейповий layer 1 ми розміщуємо над текстовим леєром Motion 2. А шейповий layer 2 ми розміщуємо над текстовим layer Motion 3. Тепер додаємо режим Track Matte, Alpha Matte. Так само ми робимо для текстового леєру Motion 3. І бачимо ось такий результат. Також ми ще перемістимо початок текстового леєру, для якого змінювали колір, до 20-го фрейму, щоб в нас він з'являвся тільки коли розкриваються наші лінії. Дивимося, що в нас вийшло, і, як на мене, доволі гарний результат. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Поїхали далі. Нам потрібно тепер додати анімацію за параметром Position шейпового леєру Line 4. Тому на початку цього шейпового леєру ми розгортаємо параметр Position клавішою P, створимо ключ, переходимо До першої секунди. Ні, давайте переходимо до першої секунди 25 фреймів. Беремо нашу Anchor Point та тягнемо праворуч. Переходимо до другої секунди і тягнемо нашу лінію затиснутою клавішою Shift за межі нашої композиції. Виділяємо всі ключі, додаємо режим Easy Ease клавішою F9, переходимо до графічного редактору і посунемо Influence десь до 90%. Програємо анімацію та подивимось результат. Можемо трохи посунути цей ключ. Давайте 2 секунди 5 фреймів. Добре. Щоб не так було швидко. Так вже набагато краще. Тепер нам залишилось створити текстовий леєр та маску для нього. Тож беремо інструмент Horizontal Type Tool, попередньо знімаємо виділення клавішу F2 і пишемо, також змінимо колір на білий, пишемо дизайн. Центруємо Anchor Point Ctrl-Alt-Home та центруємо текстовий леєр Ctrl-Home. Далі знімаємо знов-таки виділення F2, обираємо Rectangle Tool і будемо робити маску. Для цього біля нашої білої лінії ми створюємо ось такий довгий Rectangle, ось такий широкий прямокутник для того, щоб в нас хватило ось такий широкий прямокутник. Далі ми прив'язуємо його до лінії 4 та робимо Track Matte для тексту дизайн Alpha Matte.
Добре. Те, що нам потрібно. Тепер треба замаскувати motion. Також ми посунемо ці два шейпових леєрси на початок line 4. Беремо, робимо дублікат шейпового леєру 3, Ctrl-D, опускаємо до нашого motion і робимо Alpha Matte Inverted Matte. Тепер можемо подивитися результат. Як ви бачите, в нас вийшла дуже цікава динамічна анімація з розрізом, тому ви можете використовувати її для своїх майбутніх проєктів. Сподіваюсь, цей урок був цікавий. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. І зустрінемось на наступному уроці.